Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про розвиток України, про розвиток територіальних громад. Бо саме є окрема програма в Україні, вона діє з шістнадцятого року, і її назва програма U-LEAD з Європою. І саме дану інформацію я взяв зі сторінки Сумського регіонального офісу U-LEAD з Європою. Але дуже інформація стисла, бо хто її готував, дуже подав зжата і незрозуміло. Але цікаво. І ось ми зараз розберемося з цією інформацією, бо ця інформація, ну, стосується в першу чергу Сумщини, але взагалом ця програма діє на території України. Так ось, що ж це за програма U-LEAD з Європою? Це програма для України з розширенням прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку. Ця програма почала діяти з шістнадцятого року і дата її завершення вже в двадцять сьомому році. На цю програму надають суму коштів допомоги, це двісті сімнадцять мільйонів євро. І відповідно відбувся захід на Сумщині, де відбулася презентація. Відповідно, оця програма з Європою, U-LEAD з Європою, це програма співпраці між українським урядом, Європейським Союзом та його державами-членами. Це Німеччина, Польща, Данія та Словенія. У створенні багаторівневої системи управління, яка є прозорою, підзвітною та відповідає потреби громадян України. Ось дуже стисло про цю програму. До речі, на Сумському регіональному офісі про це не сказано, тільки назва. Далі розбираємось. Так ось, оця презентація була для сільських, селищних, міських голів в Сумському регіональному офісі, де розповідали про напрямки та підходи в роботі, в розвитку спроможності місцевого самоврядування на найближчі три роки. І відповідно на цьому заході були присутні представники громад Сумщини. І відповідно були визначені пріоритети. Які ж це пріоритети? Це підтримка впровадження реформ та євроінтеграційних процесів. Дуже стисло, без всякого розуміння, що це за реформи, які вони будуть, які вони мають бути, ці реформи, яка має бути підтримка для того, щоб ці реформи були впроваджені.
Євроінтеграційні процеси, який шлях до цього, що мають зробити громади, що мають безпосередньо зробити посадові особи. Про це жодного слова. Далі. Сприяння відновленню в усіх регіонах шляхом розвитку спроможності посадових осіб місцевого самоврядування. Також незрозуміння, як буде відбуватися відновлення в усіх регіонах, за рахунок чого, який шлях розвитку має бути. І безпосередньо при цьому мають бути учасники безпосередні і прямі, це посадові особи, від яких буде залежати дуже багато, бо вони є представниками громад і вони мають надати все необхідне для того, щоб відбувалось відновлення, для того, щоб відбувався розвиток. Який розвиток має бути? До речі, скажу вам про те, що навіть, якщо взяти Сумщину, немає основних програм під назвою «Програма соціально-економічного та культурного розвитку». Як наголошує і Конституція, і Закон України про місцеве самоврядування. Цього немає. Про який розвиток може йти мова? Це велике питання. Далі, сприяння відбудови та модернізації громад. Так, відповідно, мають бути відбудовані та має бути розуміння питання модернізації громад. Що має відбуватися? Бо Сумщина – це пригранична територія Росії, відповідно, дуже багато громад зазнали руйнувань, і в цій програмі U-LEAD з Європою також наголошено, що має бути сприяння відбудови та модернізації вже громад. Також було наголошено про основного партнера, а це Міністерство розвитку громад на території та території України. І, відповідно, незмінна цільова аудиторія – це посадові особи місцевого самоврядування на рівні тих громад. Тобто вони визначили, що є окреме міністерство і є безпосередні учасники, це посадові особи місцевого самоврядування. І від цих всіх людей залежить розвиток як держави і, в першу чергу, розвиток громад. Представники громад поділилися важливими та перспективними відгуками та корисними відгуками про успішний досвід попередньої співпраці. Про це не сказано, просто відгуки та успішний досвід. Хоча б наголосили про цей досвід, про цю співпрацю, що було зроблено.
Ці приклади надихають нас та мають спонукати до активностей та ініціатив сільській, селищній та міській ради. Також жодного прикладу. Дуже цікава інформація, але вона не зрозуміла, про які приклади йде мова. Бо це стосується життя громад, це стосується розвитку, майбутнього, реформ. Але що це за приклад? Та яка ініціатива має бути від сільських, селищних та міських рад? Питання. Потреби місцевого самоврядування, виклики сьогодення та майбутнього є першочерговими для нас. Які ці потреби? Які це виклики? Які це майбутнє? Просто фраза, яка нічого не каже. Громади Сумщини мають унікальний шанс скористатися підтримкою цієї програми U-LEAD з Європою, щоб стати сильнішими, ефективнішими та ще більш успішними. Мова, про яку йде програма, щоб стати громадам сильнішими, ефективнішими та ще більш успішними. Також тільки звичайні фрази. Впевнені, що разом зможемо зробити ще більше для розвитку. Про який розвиток йде мова? Що зроблено? Де аналіз? Також інформація відсутня. Рухаємось далі у наступні три роки разом. Все. Тобто інформація подана, але не зрозуміло, про що взагалі йдеться мова. Презентація відбулася, все. Але є один момент. Повноваження голови громад ви виконали, їх більше двохсот штук. Відповідна звітність має бути. Де це все? Питання. Інший момент. Це Закон України про місцеве самоврядування, стаття двадцять четверта. Про те, що особи, посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. І ось питання. Стаття п'ятдесят перша та п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування. Що з ними? п'ятдесят перша – це склад виконавчого комітету, там, де є інші особи, які не мають взагалі бути в складі виконкому, бо це питання корупційної складової. А стаття п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування наголошує про повноваження виконавчого комітету. Які ці повноваження? Хто аналізував цю статтю? Які мають бути повноваження виконкому?
Третє питання – економічний розвиток. Де цей розвиток? Що зроблено для цього? Які дії були з боку громад, з боку голів громад, з боку влади? Виробництво. Де воно? Що зроблено? Які умови для інвесторів створені? Що виробляємо, що виробляли, що плануємо виробляти? Розвиток – це не слова, це не поділ бюджету, це дії. Розвиток має бути в першу чергу на території громад. Не в уряді, не у президента, не в Верховній Раді, а в громадах. А відповідальний за розвиток громади її очільник, голова громади. Так який це розвиток? Де він? Навіть програм нема під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». Про що може йти мова? Я розумію, що ця програма є, і презентація відбулася саме під цю програму, бо виділяються кошти. Але подача матеріалу дуже стисла і незрозуміла. Але розвиток має бути в громадах. Ось, шановні глядачі, про що була розмова в Сумському регіональному офісі. Дуже багато питань і дуже багато незрозумілих моментів. Бо ця інформація подається, мабуть, для чиновників або для тих осіб, які були на цій презентації. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливі питання. Всім дякую і до нових зустрічей.